От, наприклад, я вам скажу, е, е, ви ж канал NewsOne. О, от, канал NewsOne.
Так, канал NewsOne.
Е, новини.
Дивіться, будь ласка.
Вас можна дивитися, слухати вас складно.
Друзі, вітаю! Вітаю нас із тим, що Діана Панченко врешті була видалена із YouTube зі звуком характерного чпокання, як у вилітаючого із пляшки корока. Власне, Діана Панченко і була тим короком, такою медведчуківською затичкою, яку ось досі не могли витягнути із YouTube і не відправити на якусь із помийок, наприклад, на Однокласники, ВКонтакті чи Рутуб, де її ніхто взагалі не буде дивитися. Сьогодні ми поговоримо про те, як її прикрили на YouTube, а це сталося. І головне про те, де вона може ховатися. І це, друзі, виявляється, геть не Росія. Нагадаю, Діана Панченко була однією з найбільш вірних пропагандисток Медведчука, яка працювала на його каналах NewsOne і Перший Незалежний, який, звісно, був залежний. Розповсюджувала російську пропаганду, чим вона, до слова, займається і зараз. Головним завданням Панченко було розповідати, що в Україні все погано, яка погана Україна, що тарифи зростають, рівень життя падає, війна, в якій вона звинувачувала Україну, а не Росію, ну і так далі.
Я сама очень часто думаю, ну неужели так все плохо? Ну мы в эфирах э, как-то, ну неужели мы нагнетаем? Ну неужели все действительно так плохо? Ну хочется же вспомнить хотя бы что-то хорошее. Я, к сожалению, не могу.
Ну, а вже ж, що хороше може згадати у житті України людина, яка працює на те, щоб України не стало, а тут стала Росія. А оскільки в Україні залишається Україна, то Діана Панченко дуже сильно сумувала і від цього їй було погано. Особливо варто відзначити ось цю подачу, знаєте, такої бідної овечки, яка дуже сильно переживає, робить вигляд, ніби от в неї пекельні борошна совісті от проходять через сито її порожньої голови. Ось Панченко любила жалітися, знаєте, на свої муки совісті, а з іншої, ну ви зараз самі почуєте.
А потом останавливаешься и думаешь, ну мы же тоже ответственны, и не хочется нагнетать. И,
И сегодня в Украине происходит такой беспредел, что никого уже ничего не удивит. Вы знаете, наших людей хватают на улицах, они пытаются сбежать из страны, им стреляют в затылок.
Им стреляют в затылок.
и информационная повестка в таких непростых периодах, она очень важна.
Тарифы увеличились просто кратно. Там я сейчас могу перечислять долго, в среднем там э, около семнадцати раз. Вот что нам дала э, Европейская ассоциация.
Около семнадцати раз.
И, конечно, я думаю, вот только вот какой-то вот, только золотая середина, это, это правильно в таких ситуациях.
Еще раз, если, понимаете, в Украине все настолько плохо, что если сейчас Зеленский, я не знаю, там, не дай бог, испражнится на Майдане независимости, а потом ему говорят, два часа и забудут. Так много всякого ужаса происходит, понимаете? Так много
Только золотая середина, это, это правильно в таких ситуациях.
І Діану Панченко випустили на каналах Медведчука. Я хочу нагадати, що в певний час її навіть нагороджували і премію «Журналістка року», і найвпливовіша жінка року за версією журналу «Фокус», прости господи.
Я думаю, что то, что мне удалось попасть в рейтинг самых влиятельных женщин, говорит как раз о том, что нам удается делать то, что мы должны делать, влиять.
Відзначення впливовістю в такому достатньо серйозному рейтингу, як рейтинг журналу «Фокус», це величезна оцінка.
Дуже серйозна оцінка. І жодного разу не куплена. До речі, якщо ви подивитеся, що зараз пише сайт «Фокуса», що вони поширюють, яка тематика там, який підбір тем, то там теж, знаєте, виникає дуже багато запитань. Далі була людина року у Діани Панченко, яку їй вручав Нестор Шуфрич, який зараз сидить у СІЗО із підозрою у держзраді.
Для меня большая честь и ответственность сегодня объявить победительницу номинации. Я попрошу голос за кадром объявить номинанта, а сегодня хочу сказать огромное спасибо всему журналистскому цеху. То, что
Переможцем у номінації «Журналіст року дві тисячі дев'ятнадцять» стає нині популярна телеведуча та журналістка першого незалежного телеканалу Діана Панченко. Діана, вітаємо. Нестор Іванович, прошу.
От як це можливо? Скажіть мені, як це взагалі таке можливо, щоб у Києві в опері імені Шевченка вручати Панченко журналістку року? Це був, нагадаю, здається, дві тисячі двадцятий рік, але, як казала сама Діана Панченко, аби отримати якусь відзнаку, часто великого розуму не треба.
Глупый человек вряд ли может понять, что он глупый, как раз потому, что он глупый. Да? Мы часто вспоминаем синдром Даннинга-Крюгера в наших, в наших эфирах. Это когда человек с низким уровнем интеллекта имеет гораздо больше шансов вскарабкаться по лестнице, потому что он не сомневается. Умные люди сомневающиеся.
Окремої уваги заслуговують і слова Шуфрича, який прямісінько і сказав, що Діана не журналістка, а вона на фронті. Причому Шуфрич ляпнув це, і по його обличчю було видно, що він ляпнув це, не подумавши.
мы все переживали. Я поздравляю Коллектив трех любимых телеканалов, теперь уже четырех, сто двенадцатого, Ньюзвана, Зика и Першого Незалежного. Вы огромные молодцы. Держитесь, потому что вы сегодня на фронте журналистской борьбы, потому что вы сегодня на фронте журналистской борьбы.
Нагадаю, що після широкомасштабного вторгнення Панченко побула-побула у Києві під обстрілами, позбиткувалася, як це страшно, і виїхала. Причому спершу думали, що виїхала вона у Росію, бо згодом вона опинилася в Донецьку, де знімала для росіян пропагандистський сюжет. Але вона перестаралася і зняла, як росіяни розміщують тяжке озброєння в житлових кварталах, прикриваючись за спинами цивільних.
Еще одно видео из Донецка. Рашисты убивают жителей города, обвиняя в этом Украину.
Нам это не страшно.
Как это может быть не страшно? Вот вы знаете, я здесь...
А вот это наше, это наш центр, так что мы спокойны. Нам это не страшно.
Как это может быть не страшно? Вот вы знаете, я здесь...
А вот это наше, это наш центр, так что мы спокойны.
Це просто унікальний факап пропагандистки Панченко. Тобто вона зняла це і навіть не здогадалася це <laughs> вирізати, просто так і вставила собі у пропагандистський фільм. Натомість вона фактично задокументувала ще одне свідчення, як росіяни прикриваються цивільними.
Глупый человек вряд ли может понять, что он глупый, как раз потому, что он глупый.
І от виявляється, поки на Діану накладають різні санкції, видаляють із YouTube і блокують, вона перестала приховувати, де вона перебуває. Виявляється, Діана не в Росії, не в Москві. Щось якось так виявилось, що вона в Молдові. І це дуже дивно. Невже їй так мало заплатили росіяни, або вона, може, витратила свої гроші на щось інше, що вона не змогла жити в Москві.
Я через какое-то время вынуждена была покинуть Украину, так как меня преследовали, за мной охотились, на меня нападали. Это совсем другая история. И, конечно, я не могла подвергать своих близких опасности. Я действительно их перевезла в Молдову. Более того, у меня молдавские корни, моя прабабушка молдаванка. И я очень хорошо знаю и люблю вашу страну. Искренне люблю, очень честные, добрые.
Так, друзі, у нас сьогодні програма <laughs> із фізіогностики та мови обличчя. Як ви бачите, Діана усією своєю фізіономією показує, як вона любить Молдову, в якій вона перебуває, і в якій вона фактично ховається від Служби безпеки України.
Я очень хорошо знаю, люблю вашу страну. Искренне люблю, очень честные, добрые.
Честные, добрые.
Так от, оскільки Діану вже в Україні поблокували усюди, а як внутрішня пропагандистка для Росії вона геть нікому не потрібна, її пустили пропагандувати у Молдову. І треба визнати, Діана дійсно дуже погано ладнає зі своїми пропагандистськими обов'язками. Вона сидить і читає з листочка примітивні агітки. Діано, Діано, зараз навіть Арестович та баба Влащенко працюють тонче, ніж ти.
А не повторим ли мы судьбу Украины? И я считаю, что наш долг, мой долг как украинки, как человека, который в один день потерял свою страну, как человека, который в один день проснулся в другой стране, мой долг предупреждать о том, что, к сожалению, Молдова может повторить Украину. Более того, Молдова один в один идет по стопам Украины.
Более того, Молдова один в один идет по стопам Украины.
Діана Панченко тепер окучує Молдову, розповідає там те саме, що й розповідала в Україні, що все погано, що притісняють русських, що Європа кине, що запрещають там партії, що тарифи, все слово у слово. А з єдиною лише різницею, в Україні медведчуківці казали, що Росія не почне війну, а тут якраз місцеві колаборанти разом із Діаною зараз залякують молдован перед виборами війною, аби вони не голосували за проєвропейські політичні сили.
И переживаем за Украину, и не понимаем действительно, какая будет у нас судьба, если мы движемся по тем же э, стопам. Господин Лукашенко говорил, что если, не дай бог, будут, э, вам, кстати, в интервью, э, что, не дай бог, будут какие-то провокации в Приднестровье, то тогда Россия будет вынуждена дойти э, и отрезать Украину вообще от Черноморского побережья.
Да. Да.
Насколько это реально?
Да, это один, это один из сценариев, который мы можем наблюдать в ближайшие несколько лет.
Росія вынуждена буде дойти до Придністров'я. Та вона не дійшла до Придністров'я, тому що її зупинили Збройні Сили України. І якби росіяни могли, вони б і дійшли і до Молдови, і до Румунії, і на Балкани пішли б. Вони не мають сил на це. Але Діана Панченко, як ми вже з вами говорили, дуже погана <laughs> пропагандистка. Вона не завжди знає, як відповідати, коли треба казати так, коли треба казати ні. Вона просто, знаєте, автоматично навалює. Отак її навчили. Ось послухайте продовження тієї самої розмови про те, як Росія хоче дійти до Придністров'я і як відповідає Панченко.
Понимают ли это европейцы, готовы ли они к такому повороту событий?
Да. Европейские политики. К сожалению, Европа на сегодняшний день — это не про национальные европейские интересы.
Е, да.
Понимают ли это европейцы, готовы ли они к такому повороту событий?
Да. Европейские политики. К сожалению, Европа на сегодняшний день — это не про национальные европейские интересы.
Глупый человек вряд ли может понять, что он глупый, как раз потому, что он глупый.
Діана заплуталася, що треба говорити, як відповідати. У Тані Микитенко Рагулівни дуже класний був випуск про те, як Панченко намагалася пропагувати невразливість Москви і, і <laughs> не змогла. Раджу вам подивитися, залишу внизу посилання. Це дуже смішно, там два етери, коротший і повний. І заодно розкрита тема того, що у Діани <laughs> сталося з обличчям. Адже, як ви бачите, щось таки сталося. Ну, якщо ми вже знаємо, що Панченко у Молдові, а чи не могли б ми попросити наших молдовських друзів нам допомогти? Адже ми вже кілька разів просили, і вони допомагали. І я гадаю, що нашим молдовським друзям було б на користь, якби Діана Панченко повернулася на батьківщину з усіма відповідними наслідками. Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую, що ви дивитеся, що ви лайкаєте, не забувайте тиснути на вподобайки, коментувати це відео, пишіть, що ви думаєте, чи можна дістати Панченко у Молдові, і чи сидить вона взагалі в Молдові, або, можливо, в Росії все ж таки десь в Мухосранську і робить вигляд, що в Молдові. Я все-таки думаю, що в Молдові. Ну і також не забувайте підписуватися на мій канал. Ми тут говоримо про війну, пропаганду, політику та новини тижня із критичним поглядом. І також поширюйте це відео. Особлива подяка моїм патронам на Патреоні і спонсорам на YouTube. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Але пам'ятаємо, що у першу чергу ми маємо донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.